Я займаюся управлінням багатоквартирних будинків, також займаюся волонтерською діяльністю, громадською діяльністю, являюся ще заступником голови громадської ради в місті Павлограді. Сама була керівником декількох проєктів по розвитку громади і місто своїми руками, потім воно громада своїми руками стала від ДТЕКа, потім керувала проєктами ПРООН розвиток місцевого розвитку, приймала участь, писала багато проєктів і реалізовувала також їх. Активно займаюся громадською діяльністю вже 15 років, спілкуюся з людьми і впроваджуємо всі зауваження і всі бажання мешканців нашого міста, впроваджуємо їх в реалізацію. Дуже велику користь це проекти, які були пов'язані з модернізацією будинків в минулому гуртожитків, малосімейних гуртожитків. Ми робили модернізацію електромереж, і на цій основі місто потім зробило модернізацію в усіх інших будинках, малосімейних гуртожитках.